Сергій Рачинець. Зайчики-косарики. Вероніка. Вероніка, Вероніка, гучно півень кукурікав. А вона не чула півня, спала в ліжку, як царівна. Сни дивилась Вероніка, тож дарма він кукурікав. Лиш бабуся її мила поцілунком розбудила. Тінь. Звідкіля воно іде, причепилося до мене. Я йду, воно йде, мовчазне і незбагненне. Я стою, воно стоїть. Що за диво? От морока, нерозлучне ні на мить, не відступить ані кроку. Я втекти було хотів, а воно вслід за ногами. Це твоя, Іванку, тінь, пояснила сину мама. Кіт-коток. Кіт-коток, кіт-коток, бачить в небі колобок. Він підскочив, як умів, та дістати не зумів. Ще підстрибнув, та дарма, колобка таки нема. А чому? Не знав коток. Місяць там, не колобок. Косарі. Тринь траву зайці косили біля річки тато з сином. Нелегка робота, звісно, то й взяли собі поїсти. У торбинці по хлібині, по солодкій капустині, ще й гороху ціле сито, бо ж до вечора косити. Їх побачили сороки, розкричались на всі боки. Ну й зайчата, ну й вухаті, ну й косарики завзяті. Плаче Юра. Плаче Юра за Мазура, кулачком тре оченята, бо сміються з нього кури, качка мама й каченята. Ще й лошатко прутконоге, що брикало всім на втіху, зупинилось біля нього і га-га зайшлось від сміху. Згодом Юра здогадався, вмився сам і засміявся.
Вода. Не вечеряє. Біда! Вередує вереда. Тихо, Олечко, не плач, бачиш місяця калач. Радість блиснула в очах. Хочу того калача. Якщо хочеш, то бери. Оля ручки догори, та дістати не змогла, без вечері спать лягла. Годинник. Тік-так, тік-так. То годинник каже так. За секундами хвилини, за хвилинами години. День і ніч він відбиває, бо таку роботу має. З ним дружу й дружити буду, в дитсадок мене розбудить. Гойдалочка. Гойда, гойда, гойдалочка, я маленька Наталочка, маю вишиту блузочку, на кишеньках по ґудзичку, а спідничка барвистая, ще й на грудях намисто є. Чобітки позолочені, тож гойдай, скільки схочу я. Дощик. З неба дощик то пусте, все, що з дощиком, росте. Ось він в поле завітав, де видзвонюють жита. Я чекав його щодень, дочекався, хай іде. Дощик капає, стою, навіть шапку зняв свою. Дощик дужчає, січе, але я на місці ще. От стою, як на посту, і не бачу, як росту. Золоті ренети. Золота ренета у дворі, весело під нею дітворі. Яблука великі, віти гне, тільки як зірвати хоч одне. Всі вони високо, не дістать, наче зорі в небі мерехтять. І здалося у хвилини ті, мабуть, вони справді золоті. Весна. Весно, весно, де ти? Кричу, через море уже лечу, чую голос її здаля, маю крила я журавля. Виглядай мене у вікні, принесу тобі диво дні, ще й усмішку на два крила, щоб щасливою ти була. Помічниця. Рученята в тісті у малої Тані, значить, будем їсти пиріжки рум'яні. А начинка – сливка, свіжий сир, капуста, смакота, аж слинка котиться із вуст нам.
Літо. Біля хати рута, м'ята, ще й кущасті спориші. Аромат вдихає Ната, аж лоскоче на душі. Пелехате сонце світить, наче айстра у саду. То вже літо, справжнє літо, в квітнику джмелі гудуть. За обідом. Їж, дитинко, борщик вдався. Я не хочу, каже Настя. Ну, тоді за кицю Мурку. Ні, мені дряпнула руку. За собачку з'їж. Не буду. Затягнув спідничку в буду. Бабця просить, з'їж за маму, а її немає з нами. З'їж за братика хоч трішки. Він мені підставив ніжку. Не просіть мене, не треба. Краще їстиму за себе. Сонечко. Сонечко, сонечко, де ти було? Може, лелека сховав під крило, щоб опустилася ніч на поріг, щоб помолився і спати я ліг. Добре, що знову ти сяєш вгорі, весело буде мені й дітворі. Ранок. Перекинувсь глечик вночі, і розлився день духмяний. Хто його побачить хоче, у віконце хай погляне. Літо. Де котилось літо, там трава зелена, і пахучі квіти горнуться до мене, золотиться нива колосом пшениці, дітвора щаслива дзьобає суниці, стежка плазує між кущів малини, і кує зозуля вічність для Вкраїни. Вербовий кінь. Що кінь вербовий, втім нема біди, бо на ньому Боря вершник хоч куди. Мчить, неначе вітер, курява за ним. Треба ж так уміти, спробуй здожени. Гелготали гуси злякано щодня. Хто ж бо його змусить злізти із коня? Та не чує Боря слів тих навздогін, і з конем вербовим нерозлучний він. Доки ще довкола літечка пора, і не йдуть до школи Боря й дітвора.
Ганусине сподівання. Бачила Ганнуся в небі голубому. Повертались гуси з вирію додому. Посміхалась мило, придивлялась довго, чи нема на крилах хлопчика малого. Бо не раз матуся дівчинці казала, що весною гуси принесуть Назара. Наталчині сни. Через річечку по кладочці принесла ніч сни Наталочці. Перший куций, впів окрайчика, він від зайчика-стрибайчика. Другий, ой, солодким названий, мабуть, медом перемазаний. Третій в кошечку мальованім, від бабусі подарований. Котова колискова. Кіт мурликає на ліжку, мабуть, він читає книжку, що забула Оля вранці, поспішаючи до школи, натомившись, за хвилинку вигинає котик спинку. Раз потягнеться чи двічі, потім знов про щось мурличе. А про що, хіба ж я знаю? Кіт читає, я дрімаю. Звідки ніч? Знаю, вигукнув Тарас, звідки ніч іде до нас? Із нори, що риє кріт, виповзає ніч на світ. Діловито мовив Марк. Може, й справді все це так. Тож засиплемо, підем, хай завжди триває день. Охопив хлопчину сум. Я без ночі не засну. І при цьому додає, хай вже буде так, як є. Незлякливих. Хо-хо-хо, ха-ха-ха, перегуком сурми, голос той не стихав, реготали громи. Аж здригалася земля, лист шумів на вербі, не злякався і я, розсміявся й собі. Жаба квакушка.
А жаба квакушка все сьорбала юшку, варила на сонці. Тож скільки вам порцій? Підходьте швиденько, озерце маленьке, усім дам потрошку, візьміть тільки ложку. Ще й хліба окрайчик, оближете пальчик. Кіт на лижах. Кіт на лижах? Ти диви! Здивувалися собаки. Тож лови його, лови! Хтось із них найдужче гавкав. І погнались за котом, тільки сніг туманом білим. Ну, а кіт махнув хвостом. Мало хлопці каші з'їли.